Всім привітки, вітаю вас на моєму каналі.
Всім привітки.
Сьогодні у нас буде розпаковочка. Розпаковочка постільної білизни з Машулею. Ми дропшипінгом займаємось удвох, продаємо вдвох. Посилання є в описі під відео, як і завжди, де можна замовити постільну білизну. І в цьому відео ми покажемо вам асортимент котонових постільних комплектів і взагалі ще там дещо по дрібничках взяли показати вам якість, як воно виглядає, ну і щоб ви більш-менш розуміли, що купуєте. Тому приємного всім перегляду і залишайтесь з нами, не забувайте ставити вподобайку. У нас тут шикарний величезний коробок, в якому дуже багато всього. До речі, кого цікавить, у нас оплата на ФОП, все офіційно, є накладений платіж, так що можна брати так і так. Але єдине, що якщо накладений платіж, то без перешивів. Так як комплекти є, так їх і берете. Якщо є перешиви, тільки оплата на ФОП. Боже, яка класна подушка. Взяла на огляд дві подушки. Це, до речі, подушки е, йдуть на блискітках. І зараз Маша мені допоможе, відкриє одну. Е, в них виймається повністю наповнювач. До речі, в таких ось сумочках ідуть вони. Виймай. І цю подушку можна розстібнути, наповнювач вийняти. Там він також в зручному такому чохольчику десь має бути збоку. Дивись, де замочок. Ось тут. Замочок. Це все відкривається. І наповнювач можна в такому, бачите, також мішечку дістати, а наволочку ось цю від подушки попрати. Це дуже круто. Я брала собі подушки іншого трошки формату. Там наповнювач виймається, але без чохла. А тут набагато-набагато зручніше. Можна буде попрати і знову одягнути на подушку. Це швидше сохне, ніж сама повноцінна подушка. Слухайте, це екопух, і вона така м'якенька. Я їх, напевно, собі лишу. А під замовлення будь-кому зможемо відправити, тому що ми працюємо по дропшипінгу, і там є багато що буся, як і завжди в кадрі. Дуже класні подушки. Мені якраз треба в наш будинок, тому заберу собі цих дві. Дуже такі, знаєте, не те, що там чуть-чуть так цього наповнювача, а дуже-дуже багато. І зараз покажу вам ось таку їхню, боже, не обкладинку, а вклад, вкладець такий. Бачите, екопух сто відсотків, антиалергійне, антибактеріальне, терморегулююче мікроволокно найвищої якості. Ну, це дуже класні. Це дуже класні подушки. Дуже вам рекомендую.
Кому треба, можете замовляти. Є в розмірах п'ятдесят на сімдесят і є сімдесят на сімдесят. Маша!
Я вже тестую. <laughs>
Маша теж собі бере такі, да?
Та думаю, да, з часом теж все будемо брати.
Да-да.
У нас же ж асортимент, який хочеш, вибирай на будь-який смак і колір.
У нас, до речі, є дуже цікава для вас новина. Ми не казали в попередніх відео, хоча це вже було, ми про це знали. Але Маша вам зараз дещо скаже.
Всім привітики! У мене тут невеличка новина, у нас буде невеличке поповнення. Я вже на п'ятому місяці вагітності. Ми чекаємо дитинку. Дякую.
У Маші також чоловік військовий, так що підтримайте нас своїми вподобаєчками, хоча б, якщо не будете щось купувати, то напишіть хоча б якийсь коментар, зробіть репост нашого відео, підтримайте нас, молоду сім'ю, молоду матусю.
Да.
У мене вже четверо дітей.
Да. <laughs> У мене буде першеньке.
Да, першеньке, Маша, до речі, це сестра мого чоловіка рідна і наша кумася, Вовчикова хрещена мама.
Так.
Так, наша Буся тут, <laughs> я не знаю, все лижеться, лижеться, вона так любить коробки, що взагалі. Так, зараз ми повиймаємо повністю всі комплекти, хочемо вийти в TikTok. До речі, лишу вам посилання в описі під відео ще на мій TikTok. І а, там ми проводимо прямі ефіри, де показуємо постіль, можна забронювати все, що є в наявності. Все буде їхати відразу від нас. А те, що буде під замовлення, то буде їхати від нашого постачальника. Я, до речі, не запитувала за ці постільні комплекти. Можливо, це ще й Турція. Зараз перепитаємо, підпишемо вам. Обов'язково, Буся! Набрали ми тут багато що. Є комплекти півтора спальні, двохспальні, євро. Сімейних комплектів, на жаль, котонових немає. Є тільки в трьох розмірах, і наволочки в них відразу йдуть п'ятдесят на сімдесят. Взагалі ми у відео розповімо всі розміри цих комплектів. Все, Буся, <laughs> звільнили тобі місце. Можеш там лежати. Покажу зараз вам ось так запаковані комплекти, і після трансляції ми покажемо вам їх відкритими. Є ось такий комплект півтораспальний в наявності. Обов'язково пишіть нам, якщо якийсь комплект зацікавив, їх є на складі дуже багато. Тобто, якщо ми саме цей, який в нас на руках, продамо, то нічого страшного, можна взяти і замовити вам точно такий самий. Перешити простирадло на резинку можна, але не дуже великої висоти. Там щось близько п'ятнадцяти сантиметрів висота, а якщо у вас матрас двадцять сантиметрів, то краще вам не перешивати. У нас є комплекти, які можна перешивати на будь-яку висоту, але не ці. Ці вже готові відшиті. Півтораспальний комплект, ось так вам наведу, зможете зробити скріншотик, подивитися розміри і знати, чи вам підходить такий комплект. Дуже гарно Він виглядає насправді. Подивіться, яка квіточка красива-красива. Далі півтораспальний. Особисто ми взяли ось такі. Тут також, боже, які гарні квіти. Дивіться. Ми далі у відео обов'язково покажемо вам їх відкриті. Тому не покидайте відео, додивіться його до кінця. Сердечка. Дуже, кажуть, популярні сердечка. Не знаю, чому мені більше подобаються квіточки, але хтось любить сердечка. Так, у нас тут двохспальні комплекти. Ось такі. Боже, дивіться, які гарні кольори. Вони такі, знаєте, як голубенькі, як бірюза трошки йде, щось трошечки до зеленого. Також дуже гарний двохспальний комплект. Вони є і в двохспальній, і півтораспальній, і євро. Ви просто дивитесь тут колір. Ми просто взяли деякі комплекти півтораспальні, деякі двохспальні і деякі євро, щоб не взяти, знаєте, одного розміру всі комплекти. Тому ось так, але кожен комплект є у різних розмірах. Дивіться. Боже, яка краса! Я вже щось собі хочу з цього залишити. А упакування таке, слухайте, прекрасне. Можна комусь і подарувати. Дивіться, це з трояндочками. Клас. Рожевенькі такі, так, розмір двохспального, підковдра метр вісімдесят на два двадцять, простирадло два метри на два тридцять і наволочки тут п'ятдесят на сімдесят. І єврокомплекти. Дивіться, боже, кожен постільний комплект як витвір якогось мистецтва. Тут підковдра два на два тридцять, простирадло два двадцять на два сорок і наволочки п'ятдесят на сімдесят. Це стандартний розмір єврокомплекту. Бачите, там є ще не тільки ось такі квіточки, якось тут намальовані комплекти. Так, вони комплектуються там, бачите, з бірюзовим таким, тут з таким е, сіреньким. Є ще ось такий, боже, який гарний. Такий ніжний, ніжний колір, пудровий. Щось іде до коричневого, але він такий коричнево-розуватий. Дивіться, ось такий. Також дуже гарненький. Тут дрібна така, дрібненьке сердечко. Вау, дивіться, з якимись вишеньками. Дуже гарно. І ось ці з тюльпанами. Боже, оце краса, оце краса.
Це ми зараз будемо продавати на прямому ефірі в Тіктоці, але обов'язково можемо ще й вам таку красу відправити. Ще ми замовили два простирадла на трансляцію, хоча я хотіла би їх лишити собі. Ну, якщо будуть люди брати, то нехай беруть. Я собі ще маю доступ і ще замовлю. А це йде такий типу, як капучино колір, бежевий, щось типу такого. І сіренькі, це простирадла на резинку ідуть. Розміри їх метр шістдесят на два і висота двадцять п'ять сантиметрів. Ну це, знаєте, так гарненько, щоб закладалося за наш матрас. У мене якраз, наприклад, це ліжко метр шістдесят на два, матрас двадцять сантиметрів. В нашому будинку точно таке саме буде ліжко, тому я взяла окремо від комплектів, бо в мене дещо є по комплектах, але простирадла міняються частіше, ніж сам комплект. У нас є така функція, як окремо купити якусь частину постільної білизни, але не з усіх тканин. Це треба уточняти, бо, наприклад, з таких комплектів вам нічого додатково пошити не можуть, бо вони вже йдуть готові. Так, трансляція в нас вже пройшла, покажемо вам постільні комплекти поближче. Якість мене дуже сильно здивувала і дуже хороша. Взагалі, в мене майже вся постільна білизна бязь, це сто відсотків бавовна, так само, як і котон, але вони трошечки відрізняються. Коли я отримувала постільні комплекти саме тканини бязь, вони були такі, як ніби підкрохмалені, і коли їх попрала, то вони стають м'якенькі. Тут же ж зовсім, зовсім інша ситуація. Тут іде відразу постільні комплекти, дуже м'якенькі, приємні на дотик. Ці котонові комплекти йдуть відразу з наволочками п'ятдесят на сімдесят, розмір сімдесят на сімдесят, не запитуйте, бо їх нема і не буде. Саме котонових. Є бязь, є інші комплекти, тобто можна взяти сімдесят на сімдесят наволочки, але саме не цих комплектів, не із цієї тканини. Ці комплекти йдуть готові пошиті, показую вам всю кольорову гаму, показувала вже упакування, зараз більш детальніше розглянемо візеруночки. До речі, показала вам, наволочки йдуть на запах, ось так, туди подушку одягаєте. Ми, до речі, у подушку вже одягнули наволочку. Дивіться, як це виглядає. Ось так, це тюльпанчики рожевенькі, вони, до речі, є бірюза і є тюльпани. Бачите, все закриває, все ідеально, на подушечку одягається. Взагалі супер. Це рожевенький комплект. І зараз покажу вам бірюзу. До речі, це ось ці подушки Екопух, які я залишаю собі. Так, дивимося тут.
Ось вам бірюза, також тюльпанчики. Ось це простирадло, воно йде голубенького, небесно-голубенького кольору. Це не сірий колір. Можливо, на камері трошки віддає сіриною, але ні, він голубенький. Ось такі тюльпанчики красиві. І наволочки йдуть двохсторонні, так само на запах. Підковдра також двохстороння на замочку. Я не казала з самого початку, бо не було зазначено виробником, що тут ідуть підковдри на замочку, але це так. Дивіться, який є постільний комплект у сердечка із такими вишеньками. Дуже гарний. Тут іде простирадло такого гірчичного кольору, навіть не гірчичного, а такого як шоколадного, молочного шоколаду. О, це колір молочного шоколаду в дійсності. А двохсторонні так само наволочки, двохсторонні підковдра. Всі комплекти ідентично йдуть. Дуже м'якенька тканина. Зараз вам покажу ще інші комплектики. А все, що тут є в тих розмірах, в яких можемо відправити, відправочка буде з міста Костопіль від мене, а те, що буде в інших розмірах потрібно, то буде відправлятися із Хмельницького відразу зі складу. Є ось такі трояндочки. Тут іде ось таке лавандове, боже, хотіла сказати покривало, простирадло. З однієї сторони так само лаванда, з іншої, ну, вірніше, колір лавандовий, а з цієї трояндочка. Ось так. І наволочки, і підковдра двохстороння. Далі дивимося. У нас тут є ще ось такі трояндочки. Я би назвала їх трояндами, бо дуже на це схоже. Сіренький колір, двохсторонні наволочки. Так само підковдра і сіреньке в нас іде простирадло. Ну, дуже м'якеньке. Щоб ви собі розуміли, цю постіль можна попрати і не додавати, я думаю, кондиціонер, вона буде завжди м'якенька. Є ще ніжно-рожевого кольору. От чомусь на камері показує зовсім інший колір. Маша, попробуй виключити світло. Виключи світло. І все рівно колір не передається. Ніжно-рожевого кольору іде з однієї сторони з такими трояндочками в краплинку. І е, тут іде простирадло ось така е, пудрова троянда, а з іншого ось так. Ну, простирадло однотонне ось таке. Це підковдра в нас, і наволочки так само йдуть двохсторонні. Мені дуже подобається. Є ось така трояндочка.
Вона така, знаєте, як голубенько-сіренька. Голубенький йде простирадло. Мені здається, що без світла, з натуральним освітленням набагато краще це все виглядає. Напишіть в коментарях, звісно. Так само йде ось так наволочки двохсторонні, дуже красиве. Не забувайте, що в описі під відео є посилання на нашу телеграм-групу. Можете будь-якого комплекта зробити скріншотик, скинути нам. Ми вам все допоможемо, підберемо, порадимо, який комплект вам треба. І ці комплекти можна вшивати. Можна буде зробити простирадло на резинку, але не дуже високе. Бо тут уже стандартні йдуть розміри. І вже нічого з цим не зробиш, тканини додатково немає. Тому краще, звісно ж таки, брати без перешивів. Комплекти не дуже сильно дорогі, я би не сказала. Так, наволочки також тут є такі комплектики, йдуть ось сердечка, такий дуже-дуже красивий. Тут о, ми з Машею говорили, колір тонального крему. Є тональний крем у нас ніби такий, знаєте, на пудру, схожий на рум'яна, а це просто тональний крем. Ну, такий колір, я не знаю, як його навіть назвати, бо це і не капучино, і не гірчичний, і не світло-коричневий, такий цікавенький. Так, і є в нас ось такий, вже в нас замовляли його. Дуже задоволені клієнти. Тут вже без квіточок, без нічого, проста така клітиночка, двостороння, двостороння, і а, тут іде ось колір, як ніби рум'яна. Воно, знаєте, і не коричневе, і не рожеве, і не пудрове, <laughs> ну, якесь таке дуже-дуже пастельного кольору, цікавеньке. На цьому будемо закінчувати своє відео. Якщо вам сподобалось, поставте йому вподобаєчку, замовляйте постільну білизну у нас. У нас хороші, приємні ціни. Вовчик допомагає знімати, озвучувати. Ну, але це вже таке. Чоловік прийшов з прогулянки, так що ми вже дознімаємо з дітьми. Швидесенько зараз запаковуємо. Всі ці комплекти можете купити відразу, а можете замовити собі будь-який розмір, який вам треба, будь-яку кількість. І взагалі не тільки котонові, а і страйп-бязь, бязь, страйп-сатин, є жатка, котон, коротше, багато всього. Багато всього. Всього навіть ми в групу закинути в Телеграм не встигаємо, бо дуже великий асортимент. На цьому подякуємо вам за перегляд і зустрінемося з вами зовсім зовсім скоро в нових відеороликах. Всім па-па-па-па!